О. Генрі. Серця і руки. У Денвері Балтиморський експрес брали штурмом. В одному з вагонів зручно і навіть із комфортом, як це властиве досвідченим мандрівникам, розташувалася дуже гарненька, елегантно вбрана дівчина. Серед тих, хто щойно зайшов до поїзда, було двоє чоловіків, обидва молоді. Один гарний, із зухвалим відкритим обличчям і такою ж манерою поведінки, другий – похмурий, заклопотаний, кремезний, одягнений просто. Вони були прикуті один до одного наручниками. Обидва рушили по вагону, де залишалася вільною лише лавка навпроти гарненької пасажирки. Туди вони й сіли. Обличчям до неї, але спиною до руху потяга. Погляд дівчини, байдужий і відчужений, ковзнув по них мимохідь, і раптом її обличчя осяяла чарівна усмішка. Щоки злегка порожевіли, вона простягнула вперед маленьку руку в сірій рукавичці. Перші звуки її голосу, грудного мелодійного упевненого, відразу дали зрозуміти, коли вона говорить, її слухають, і вона до цього звикла. Що ж, містере Істон, якщо ви бажаєте, щоб я заговорила першою, будь ласка. Ви що, навмисне не впізнаєте старих друзів, коли зустрічаєте їх на заході? Почувши її голос, той, що був молодшим, здригнувся, на мить затнувся, ніби долаючи легке збентеження, але швидко опанував себе і схопив простягнуту руку лівицею. «І як же не впізнати?» – усміхнувся він. «Міс Ферчайлд. Перепрошую, що тисну руку лівою, права наразі трохи зайнята». Він трохи підняв праву руку, скувану блискучим браслетом, що з'єднував її з лівою рукою його супутника. Радість у погляді дівчини поволі згасла, поступившись місцем розгубленості і жаху. Рум'янець сплив із її щік, вуста злегка розкрилися від прикрості і здивування. Істон, наче спостерігаючи щось кумедне, коротко засміявся і уже хотів щось сказати, але його випередив другий. Увесь цей час гострі пильні очі похмурого чоловіка нишком стежили за виразом її обличчя. «Вибачте, міс, що втручаюся», – промовив він. «Просто бачу, що ви знайомі з шерифом. То, може, попросити його замовити за мене словечко, коли доїдемо до тюрми. Не відмовить вам, а мені хоч трохи легше буде. Він же мене везе в Левенворт. На 7 років за підробку документів». «Ах, ось як!» – видихнула дівчина, і обличчя її знову порожевіло. «Так це чим ви тепер займаєтесь? Стали шерифом?»
Міс Ферчайлд, люба, треба ж було мені щось робити, спокійно відповів Істон. Гроші мають властивість випаровуватись самі по собі. А за тими, з ким ми з вами товаришували у Вашингтоні, без грошей не втриматися. Випала нагода на заході, от я й... Звісно, шериф – це не посол, але все ж таки. Посол у нас тепер більше не буває, жваво відповіла дівчина. Та й не було йому чого до нас їздити, ви могли б це знати. А тепер ви справжній герой Дикого Заходу, скачете верхи, стріляєте, ризикуєте щодня. Так, у Вашингтоні живуть інакше. Багатьом вас там бракує серед знайомих. Погляд дівчини знову зупинився на блискучих наручниках, очі її розширилися від чарування. Не хвилюйтеся, міс, озвався другий. Шерифи завжди приковують арештантів до себе, щоб ті не втекли. Містер Істон своє діло знає. Коли ж вас чекати назад у Вашингтоні? Запитала дівчина. Боюся, не скоро, мовив Істон. Безтурботні дні для мене, здається, скінчилися. А мені страшенно подобається тут, на заході, сказала дівчина, раптом змінюючи тему. Її очі м'яко світилися. Вона відвернула погляд до вікна і заговорила, просто без звичних світських зворотів. Ми з мамою провели це літо в Денвері. Тиждень тому вона поїхала додому, бо батько захворів. Я могла б жити тут постійно. Повітря, по-моєму, надзвичайно корисне для здоров'я. І не в грошах щастя. Але деякі люди такі дурні, усе розуміють неправильно. Послухайте, начальнику, це нечесно, буркнув похмурий. У мене горло пересохло, курити хочеться ще зранку. Невже ще не наговорилися? Провели б нарешті чоловіка у вагон для курців. Помираю без люльки.
Сковані подорожні підвелися, і на обличчі Істона з'явилася його звична лінива усмішка. Гріх відмовити людині в такій дрібниці, безтурботно сказав він. Немає кращого друга для знедоленого, ніж тютюн. До побачення, міс Ферчайлд. Служба є служба. Він подав їй руку на прощання. Як шкода, що ви не їдете на схід, сказала вона, знову натягнувши на себе маску вихованості. Але, очевидно, вам конче треба до Левенворта. Так, відповів Істон. Нікуди не дінешся. І двоє, боком пробираючись, рушили вузьким проходом у вагон для курців. Двоє пасажирів із сусідньої лавки чули майже всю розмову. Один мовив: «Добрий хлопець цей шериф. На заході, знаєте, трапляються справжні люди». А не занадто він молодий для такої посади? Спитав другий. Чому ж молодий? Вигукнув перший. Га, та ви що, не зрозуміли? Подумайте самі, який шериф прикує арештованого до своєї правої руки?